Ціллю для ворога сьогодні став Херсон. Росіяни буквально накривали місто вогнем, спрямувавши його на буцімто воєнні об'єкти – залізничний вокзал, зупинку громадського транспорту, бригаду швидкої. Внаслідок атаки загинули двоє людей, семеро постраждали, половина районів міста без світла. Детальніше про те, як Херсон пережив обстріл, Єлизавета Кротик.
Близько першої години дня у середмісті Херсона прогриміли вибухи. Російська армія накрила місто вогнем з артилерії. Двоє людей загинуло – це жінка п'ятдесяти п'яти років та чоловік, який стояв на зупинці. У місті одразу ж частково зникла електроенергія і зупинилися тролейбуси.
Ворог випустив майже чотири десятки снарядів. Пошкоджено багатоквартирні будинки, будівлю залізничного вокзалу, вагон потягу Херсон-Львів. Цей поїзд відправився із запізненням у півтори години. Також був пошкоджений транспорт, постраждав притулок для тварин. Є загиблі і поранені собаки.
Пасажири та працівники потягу перебували в укритті, тому вони не поранені. Через атаки ворога Укрпошта у Херсоні зупинила свою роботу, про це повідомили у відомстві. Загалом обстріл тривав близько півтори години. Під удар потрапила і бригада швидкої, яка евакуювала до лікарні п'ятдесятидев'ятирічного пораненого. Чоловік нині у важкому стані, він та двоє медиків ушпиталені.
Цілі, а остальне не ціле.
А ви вдома були?
Да, в цей момент якраз був вдома. Часть дома, часть на роботі, он син був на роботі. Ми сюди перебиралися в эту, сюди в комнату. Воно туди бабахнуло. Ну, ми хоч двері эти пооткривали, щоб таке, щоб можна було.
А парня того забрали, у него прострел и перелом ноги. Его забрали в областную больницу.
У місті продовжують ліквідовувати наслідки російського обстрілу. Частково відновили і електропостачання, але роботи тривають і досі.